Історія відродження велоспорту на Закарпатті дві тисячі п'ятнадцятого року із переїздом Віктора Михайловича з, від війни з окупованого Донецька. На базі двадцятої школи тут була відбудована велосипедна база за допомогою велоклубу «Лідер», міської ради, спортивної школи «Спартак», благодійників було відремонтовано, закуплено спортивний інвентар. І як фінал, фінальна заключна частина до завершення цього всього циклу, це є придбання мікроавтобуса. І хочу прославити Господа тим, що, це, що ця мрія стала реальністю завдяки конкретним людям. І ззаду це ел два, спеціально там стаються п'ять велосипедів.
Мене звати Сергій, я займаюся велоспортом вже п'ять років, а найбільше мені подобається їздити вниз, в спуск, даунхіл.
Мене звати Міша, мені десять років, я вже займаюся велоспортом два роки. Мені це подобається, цікаво. Я прагну до перемоги в чемпіонаті.
Мене звати Юрій, я займаюся велоспортом шість років. Мені цей спорт дуже подобається, тому що тут в мене є дружній колектив і є можливість займатися фізичною активністю.
Запрошуємо всіх бажаючих до нас у спортивну школу «Велоклуб «Лідер».